Володимир Зеленський може взяти участь у саміті Трампа та Путіна на Алясці. Про це пишуть західні видання і додають, що таку можливість розглядає Білий дім. Раніше американський президент не виключив обмін територіями під час майбутніх переговорів, на що Зеленський відповів, що віддавати свої землі окупантам українці не будуть. Тож які домовленості можуть бути на Алясці, Олена Гончаренко розбиралася.
Путін їде на переговори з Трампом до американського штату Аляска наступної п'ятниці. Про це повідомив сам президент США і в Кремлі підтвердили. Аляска – єдина територія США, яка безпосередньо межує з Росією, тому Путіну безпечно туди дістатися. І його, як воєнного злочинця, там не заарештують, бо США не є учасником Міжнародного кримінального суду. А в тому, що колись Росія продала Аляску американцям, аналітики вбачають певний символізм.
What we've seen over the past 24 hours is an absolutely extraordinary development.
Було б дуже цікаво дізнатися, хто запропонував Аляску. Її символіка зрозуміла, і легко уявити, як Путін висловлює думку, аргументує, формулює твердження Трампу, що дивіться, колись у нас була ця територія, і ми її віддали, тому Україна мала цю територію і тепер повинна віддати її нам.
There was this drum roll to a deadline, in fact, the shortened deadline that President Trump had clearly and publicly declared.
Саме про певний обмін територіями заявив Трамп, анонсуючи переговори.
Look, this is two very, very smart people. They've been
Західні медіа припускають, Путін заморозить фронт, якщо українські війська повністю вийдуть із Донецької області. А ще прагне заборони на вступ України до НАТО. Що натомість віддасть Росія, незрозуміло.
Well, I think it's that one is, as you know, we've been working on a lot of these deals.
Це дуже складно, але ми збираємося щось повернути, ми збираємося щось обміняти.
We've closed every single one of them all throughout the world.
Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
And
Зеленський на так званий обмін відповів, у Путіна не буде другої спроби поділу наших територій. Україна не віддаватиме Росії своєї землі, потрібен тривалий мир і припинення вогню негайно.
Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя.
The Washington Post припускає, що на переговорах Путін намагатиметься уникнути санкцій і взяти те, чого не здобув на фронті – контроль над Донбасом. Водночас аналітики Інституту вивчення війни вказують, що у разі виходу українських військ із Донецької області росіяни отримують контроль над так званим поясом фортець, нашою головною укріпленою оборонною лінією на Донеччині з 2014 року, і матимуть вигідніші позиції у разі відновлення бойових дій. Нині контакти з американськими та європейськими партнерами тривають майже цілодобово.
Лідери ЄС закликають Трампа захищати інтереси України та Європи на зустрічі з Путіним і вести переговори з ним лише за умови припинення вогню. Водночас віце-президенту США Джей Ді Венс у Європейці на зустрічі прямо сказали, що майбутнє України не може обговорюватися без України.
Happen thanks to deterrence. Happen thanks to deterrence. As anyone not naive perfectly understands, it's not about
І незалежно від фіналу переговорів Європа продовжить надавати зброю та гроші Києву.
Життєво важливі інтереси України та Європи включають потребу у надійних та дієвих гарантіях безпеки, що дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Змістовні переговори можуть відбутися лише в умовах припинення вогню або послаблення інтенсивності бойових дій. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без України. Заява лідерів ЄС.
NBC News з посиланням на американського чиновника повідомляє, що Білий дім розглядає можливість запросити на переговори до Аляски Володимира Зеленського. В адміністрації Трампа зазначають, що такий сценарій абсолютно можливий, проте в якому форматі невідомо досі. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.